Ведучі і Еріка. І хто у нас буде? А, Валерія Вона завжди є. Е, Якщо у вас є якісь запитання, то буде легше, щоб ви ставили, а я буду відповідати. Конкурс «Міс Україна» він буде проводитися в червні, в липні, тобто вже зовсім скоро, ну хоча місяць буде часу дівчат на підготовки до тої поїздки. Також у нас Корнелія Готра, яка минулого року представила нашу країну, вона війшла в топ п'ять на Міс Україні і стала Міс Фото. Можливо, Корнелія хоче поділитися своїми враженнями, як пройшло для неї цей рік, побажати чогось дівчатам.
Цей рік, так, цей рік це був чудовий рік, це навіть було трохи більше року. А, це вза-, ну, як я вже казала, змінило моє життя, і я надіюсь, що я в подальшому буду допомагати. Там, я займаюся деякими соціальними проектами, то я допоможу і іншим людям, дітям. Я займаюся з Анастасією Крищук в деяких соціальних проектах. Ну, і
Розкажи, як ти провела час на Міс Україні, як була підготовка, можливо. Що ти радиш дівчатам, які вже зовсім скоро будуть представляти наше місто на конкурсі Міс Україна?
а, на Міс Україні, на Міс Україні, <clears throat> ну як? Звичайно, там потрібно бути кожен день, е, працювати, там багато потрібно працювати, е, старатись, е, але паралельно насолоджуватись, незалежно від результатів, які, ну, представлять дівчатка Львів. Але я впевнена, що наші красуні, а, вони достойні цього, і вони так само, як кожного року, е, ну, кожного року Міс Львів займає якесь почесне місце на Міс України. І я думаю, що цього року, <laughs> думаю, сподіваюся, що наша дівчатка, одна з них так само, займає якесь почесне місце.
Вже надіємося.